Віталія Попович завершує перший курс інтернатури. Працювати сімейним лікарем планує за кордоном, а не в рідному Закарпатті. Аргументи прості. Зарплата у нас тисячу гривень, у Словаччині теж тисячу, тільки євро. Та спочатку Віталії доведеться відпрацювати три роки за державним направленням. Її можуть перекинути у будь-який населений пункт України.
Я розумію, звичайно, держава мене вчила, але я вважаю, то є негативно, тому що кожна людина, особистість є індивідуальна, і кожен має собі вибрати як професію, так і місце роботи, де він хоче робити. Бо, наприклад, я сама з Хустського району, можливо, було б краще, як була по розподілу, я була б в Хустському районі, у мене там своє житло, а тут я навіть не зможу за свою зарплату заплатити квартиру оренду.
У студентів-контрактників ситуація простіша. Вони можуть самі обирати, де проходити інтернатуру. Наприклад, Іван практикується у травматології міської лікарні та водночас працює і спортивним лікарем в гандбольному клубі «Карпати». Турбується, що буде після навчання.
Закарпаття не є настільки великим краєм, де дуже багато мегаполісів, де багато лікарень, де багато диспансерів, де багато обласних лікарень. І тому, в залежності від того, потрібно лікарів менше і потрібно роботу краще шукати.
Та лікарів в області насправді не вистачає. тридцять відсотків медпрацівників – це пенсіонери. Найбільша потреба в сімейних лікарях та анестезіологах. Для них вільні в області аж сімдесят вакансій. Та працювати за зарплату в тисячу двісті гривень молодь не хоче. Викладачі медичного факультету студентів розуміють – на мізерну зарплату прожити складно. Павло Олегович двадцять років на ентузіазмі працює сімейним лікарем. Працював і в Америці, і в європейських країнах. Але повернувся на батьківщину з надією, що колись ця ситуація зміниться.
Ми переконували наших інтернів і курсантів завжди, що потерпіть ще трошки, ваша зарплата буде краща, сама система, стратегія буде кращою. І я бачу, як утікають е, самі кращі мозги, утікають за кордон.
В європейських країнах просто знають, як заохотити студента працювати, а особливо в сільських місцевостях. Кандидат медичних наук Сергій Цяпець вважає, щоб заманити фахівців працювати в селі, громада повинна сама покращити умови праці лікарям, хоча б надати житло та забезпечити транспортом, як це роблять, до прикладу, в Угорщині.
На період літніх канікул викладачі їдуть у певний сільський якийсь населений пункт, і там вони приймають, працюють лікарями. І сільська громада їм за це доплачує. І тоді вони отримують викладача університету, який реально є висококваліфікованим, і вони отримують його у себе на місці, але вони за це йому, звичайно, доплачують, і тому є взаємокорисна співпраця.
В обласному департаменті охорони здоров'я нам повідомили, що найбільше виїжджають за кордон лікарі з Берегівського району. Минулого місяця звідти до Угорщини на роботу поїхало дев'ятнадцять лікарів. За останні три місяці – понад шістдесят. Вирішити цю проблему, кажуть чиновники, можна лише дієвими реформами, зокрема обіцяною страховою медициною. Але в цьому питанні країна фактично тупцює на місці.
Закони розроблені ніби непогані, <clears throat> але ці закони, в принципі, суперечать діючій Конституції. Адже сорок дев'ята стаття Конституції, вона передбачає безкоштовну, доступну медичну допомогу для всього населення. Але це не покривається фінансами. Отже, ця стаття Конституції не виконується де-факто.
Поки чиновники знайшли лише один прийнятний вихід – проситимуть Мінохорони здоров'я дозволити залишати випускників Ужгородського національного університету на відпрацювання в Закарпатті, аби хоч якось зменшити дефіцит медперсоналу. Що ж до підвищення заробітних плат, поки реформи не почнуть діяти реально, лікарям навряд варто на це очікувати.